Вітаю всіх! Сьогодні я приготувала отакий гарний торт медовий з чорносливом. Як я його готувала, всі етапи приготування я буду показувати і розповідати. Я знаю, що цей торт готує багато господинь, але я приготую по своєму рецепту. Можливо, комусь він сподобається, і хтось із вас возьме його собі на заміточку. І так приступаємо. Беремо 3 яйця. Так, додаємо сюди 200 грамів цукру. 200 грамів. Перемішуємо. Так, 30 грам вершкового масла, теплого, м'якого. І сюди ж добавляю 2 столові ложки меду. Так. Також добавляю чайну ложку соди, харчової соди, чайну ложку і пів чайної ложечки солі. Так, і все це я отак трішки розмішаю і буду ставити на водяну баню, щоб воно об'єдналося, підігрілося. Все. Ну і от так, дівчатка, поставила я на водяну баню, підігріваю його, суміш цю нашу. Воно все об'єднується. І на водяній бані потрібно, щоб воно було так у нас 5 хвилин. Так, дівчатка, от така вийшла в нас суміш.
Все об'єднилося, підігрілося. І зараз треба сюди додати 300 грамів борошна. Я буду додавати його частинами і перемішувати. Тут у мене 300 грамів борошна. Зараз я його перемішаю. Так, зараз інше. І залишок висипаю борошна. Також перемішаю. І тепер також поставлю його ще раз на водяну баню. Також на 5 хвилин. Так. От, дівчатка, знову тісто на водяній бані і 5 хвилин. І будемо виключати. Так, дівчатка, значить, я не сказала, на цей торт потрібно 450-500 грамів муки. 300 грамів муки я положила в рідку суміш. Сюди у мене ще залишилося 150 грамів муки. Я її от висипала на стіл і буду виливати сюди нашу суміш, медову суміш. І потім буду перемішувати. От таким от образом, от бачите, от виливаю на стіл і буду її вимішувати на столі. От, дівчатка, отакий комочок тіста у нас получився. Тісто добре, м'якеньке, тепленьке. Зараз я його поділю на 9 рівних частин і буду випікати коржі. Ну, от, дівчатка, отакі 9 колобочків у мене вийшло. Вони м'якенькі і трішечки липнуть до рук. Но щоб це вас не страшило, це нормально, тому що тут є мед. От, більше муки сюди не потрібно.
І я зараз буду на пергаменті розкачувати коржі. Значить, коржі можуть бути і круглі, і квадратні, хто які бажає. У мене будуть круглі. Я буду розкачувати на пергаменті і на пергаменті в духовці буду випікати. Значить, випікати буду при температурі 190-200 градусів 4-5 хвилин. Так, дівчата, от такий корж я розкатала, получився у мене. Тепер у мене є отака кришка 27 сантиметрів в діаметрі. І я нею буду вимальовувати свій коржик. От так. Діаметр цієї кришки хороший. Коржі будуть також гарні. От. Так. Чуть-чуть непорядочок потягнула. Це ж каже про те, що корж солодкий. Так, буду випікати я разом з крайками. Крайки прибирати не буду, щоб коржі не зменшувалися в об'ємі під час випічки, крайки я не прибираю. Крайки приберу потім після випічки. Ну і перепекла я всі коржі. Отакі рівненькі, гарненькі получилися коржі. Зараз буду збирати торт. Покажу вам. Так, дівчатка, зараз я буду робити крем. Значить, для крема я взяла 500 мл таких сливок. Я їх виливаю з холодильника. Охолоджені, густющі. Добре. Так, сахарна пудра 100-150 грамів. І отакий сахар у мене з ароматом лимона. Також буду додавати. Так, пудру буду додавати частинами. Зараз трошки перемішаю, щоб не розлетілося. Так, і буду взбивати її. Спочатку збиваю на малих оборотах, щоб перемішати добре, а потім буду потрішки збільшувати обороти.
Так, ще треба додати сахарної пудри. Мабуть, у мене тут 150 грамів цукрової пудри, мабуть, вся вона і піде. Так, для балансу смаку добавляю цукор з лимоном. Ну, от і все, дівчатка, от дивіться, який гарний у мене получився крем. Густий, смачний. Зараз буду перемазувати коржі. Таким чином збираю свій торт, медовий торт з чорносливом. Змазую коржі кремом і наверх розкладаю чорнослив. Так буду збирати всі останні коржі. Ось, друзі, і приготувала я сьогодні отакий чудовий торт. Медовий торт з чорносливом. Він дуже гарний, м'який, смачний. Зверху я його прикрасила такою паутинкою з чорного шоколаду. Ну, мені дуже подобається. Я бажаю вам всього найкращого, смачного!